Вітаю! З вами Галина Prigriz. Сьогодні показую в'язання жакард. Найпростіше, найлегше, але ваша гарна робота залежить від того, саме які ниточки ви підберете. У даному випадку це полуничка, а обирати ниточки можна будь-якої якості, будь-якого кольору. Саме те, що вам до вподоби. Одна ниточка може бути міксова, інша однотонна. В даному випадку у мене дві однотонні ниточки і жакардове в'язання 1 на 1. Тобто одна петелька одного кольору, друга іншого. Одна червона, друга зелена. Так пров'язую по всьому колу. Звісно, я одягла маркера на початку рядочка для того, щоб бачити, коли саме змінювати мені колір. Тобто весь рядочок по колу, шапочка безшовна, я пров'язую по черзі два кольори – червоний та зелений. Ой. Червоний, зелений, червоний, зелений, червоний, зелений, червоний, зелений. Дов'язую по колу до маркера. Червоний, зелений, червоний, зелений, червоний, зелений. Весь рядочок. Попередні були навпаки. Там, де червоний, зелений, там, де зелений, червоний. Саме ось так змінюється надзвичайно легко колір. В цьому візерунку найголовніше і найосновніше це те, щоб ваша ниточка була однаково натягнута. Тобто вказівний палець однаково натягував ниточку. І ось так воно виходить. Уже закінчую по колу. Кому швидко, будь ласочка, сповільніть відео. Ви на своїх гаджетах можете сповільнити або пришвидшити відео. Це надзвичайно легко. Маркер. І тепер навпаки. Там, де зелена, червона, там, де червона, зелена. І поїхали по колу.
Червона, зелена, червона, зелена, червона, зелена. І так повністю, повністю по колу. І ви бачите, як це класно в результаті виходить. Над червоною зелена, над зеленою червона. Найпростіше жакардове в'язання 1 на 1, тобто одна петелька одного кольору, друга петелька іншого кольору. І потім навпаки в слідуючому рядочку. Ще раз повторюсь, в'язати можна абсолютно різними пряжами, різними кольорами. Дуже гарно виходить у будь-яких варіантах. Всім рівних петель!